Привіт, механіки і механікуси. Для порівняння оці нові дракончики, мототракторці з повітряним охолодженням. Дизельний 10-сильний, бензиновий 15-сильний. І в порівняння от вже давно відомі мототрактора дизельні з водяним охолодженням, наприклад, 16-сильний Kentavr 160B. Це базова модель. Щоб візуально розуміти їхню різницю. Довжина у цих дракончиків 165 см, у цього довжина 2,30 м. Це від прицепного до бампера. Ширина у цих малюків по краям коліс 70 см, по центрам 60 см. Ну, міжосьове 50. У давно відомих мототракторів Kentavr 160B між колесами йде 85, по центрам, ну, в даному випадку 100, по краям 110. Задня колія. Тут ще можна здвинути. Задня колія по центрам 105, між колес 90. Оце в даному випадку. Тут ще можна колеса здвинути по осі. Задні, передні вже нічого не здвину. По цінам бензиновий, дизельний 10-сильний 71 тисяча, грубо кажучи, там 70 700. Бензиновий майже 68, 67 700. 16-сильний дизель з водяним охолодженням 81 тисяча. Це ціни зі складу. Тобто за ці ціни ви можете у нас в Дніпрі їх забрати. Якщо потрібна доставка, окремо оговорюється, чи поштою відправляється, чи привозною машиною, ну це все окремо. Ціни на складі. Дизель десятка 71, бензин п'ятнашка 68, дизель 16-сильний з водяним охолодженням 81 тисяча.
Ну що, є різниця? Різниця суттєва. Дякую. Робіть правильний вибір.